В місцях позбавлення волі теж святкують День Святого Валентина. У Дніпродзержинській жіночій виправній колонії осуджені писали валентинки та листи додому, а також висловлювали теплі почуття адміністрації та працівникам. Зараз у колонії близько тисячі жінок. Кожного року вони з нетерпінням очікують Дня закоханих. Про Святого Валентина за ґратами у нашому наступному сюжеті.
Свято закоханих пройшло крізь колючий дріт. У Дніпродзержинській жіночій виправній колонії сьогодні дійсно подія. Засуджені вітають адміністрацію концертом. У відповідь ввечері отримують дискотеку. До виступу жінки готувалися півтора місяці. Самостійно писали сценарій та обирали пісні, які будуть виконувати. Протягом дійства засуджені розповіли про випробування почуттів та про те, як зберегти кохання.
Це свято відсвятковується не тільки в Європі, але й в нас давно на Україні. І в нас вже стає систематично, ми готуємося до цього свята, і кожне відділення нове робить нам концерт. Сьогодні нам концерт зробили відділення дев'яте, ви його бачили, подарили нам ці хвилини щастя.
Юлія, режисер та ведуча, каже, що навіть у місцях позбавлення волі жінок не полишає романтика, тому саме Дня всіх закоханих вони очікують по-особливому.
Любви хочется всем здесь. М, Многие себя чувствуют здесь одиноко, вы же сами понимаете, потому что родные далеко. И очень хочется в этот день хотя бы один человечек, чтобы был рядом, просто с ним попить чая, поесть конфет, просто посмеяться. И вот и вся радость. <laughs>
Засуджені власноруч готували не тільки прикраси для залу, де відбувався концерт, але й валентинки. Частину їх підписали адміністрації закладу. Дехто дарував валентинки подругам. А ось щоб листівки вчасно дісталися до рідних і близьких на волі, їх треба було відправити мінімум за тиждень. У них засуджені закликають цінувати одне одного.
Я бы хотела пожелать, чтобы они ценили отношения, которые у них есть, или даже отношения, которые появятся в будущем, потому что любовь – это то, над чем нужно работать, а не просто пускать на самотек.
Бібліотекарка Ніна каже, що напередодні свята особливо були запитаними збірники віршів про кохання. Вона вважає, що усі концертні номери, які зробили дівчата, були наповнені душевністю та почуттями.
Кожна частинка серця була в цьому святі. Працювали вони на виробництві з дівчатами під час роботи. Уявляєте, коли вони працюють, роблять все це, але думають кожна про кохання. В такий день як можна не сказати, як не відчувати це серцем. Я думаю, що це відчули і всі наші дівчата засуджені, це відчули всі наша, наша адміністрація, тому що це було одне єдине почуття, яке супроводжує кожну людину нашу.
Зараз в колоніях Дніпропетровщини перебуває приблизно півтори тисячі жінок, тисячу двісті на обліку карної інспекції, сто тридцять жінок у двох слідчих ізоляторах. Половина відбуває покарання за злочини у сфері незаконного обігу наркотиків та за навмисне вбивство. В управлінні Державної пенітенціарної служби в області вважають, за ґратами у них з'являється достатньо часу, щоб переосмислити життя та розкрити в собі таланти. Юлія Стасенко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.